Виконуємо номер триста один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Автівка їхала дві години зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину і три години зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. Яку відстань подолала автівка за цей час? Знайдемо спочатку, яку відстань подолала автівка за дві години, коли вона їхала зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину. Для цього шістдесят п'ять помножимо на два. шістдесят п'ять помножити на два – це буде сто тридцять кілометрів. І пояснюємо, проїхала автівка за дві години. Проїхала автівка за дві години. Далі сказано, що автівка їхала три години зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. Знайдемо, яку відстань вона подолала. Для цього сімдесят помножимо на три. Буде двісті десять кілометрів. Проїхала автівка за три години. Питання, яке стоїть в задачі, яку відстань подолала автівка за цей час? За дві години сто тридцять кілометрів, за три години двісті десять. Додамо сто тридцять і двісті десять. сто тридцять додати двісті десять дорівнює триста сорок кілометрів. Подолала автівка. Дану задачу можна було розв'язати за допомогою виразу знайти суму добутків чисел шістдесят п'ять і два та сімдесят і три. І теж результат був триста сорок. Записуємо відповідь триста сорок кілометрів.